Одним із ключових напрямів змін стане нова система підтримки родини з дітьми.
Ми відходимо від розрізнених фрагментованих програм допомоги на користь цілісної стратегії, яка охоплює весь шлях родини від допологової підтримки до дорослішання дитини. Уряд розробляє широкий пакет допомоги родинам з дітьми, який включає медичну, соціальну та освітню складові. Будемо поступово затверджувати ці новації. Сьогодні за ініціативи Президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі. Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Важливий момент, що ця виплата в 5 тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог.
Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні.